Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Друзі, вітаємо вас на каналі «Що істина». Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про перемогу нашої країни в війні проти російських окупантів. Дякувати Богові, ми живі. Ми продовжуємо молитись про те, щоб Господь звільнив нашу країну від загарбників. І сьогодні ми з вами приділимо час для молитви за наших військових, за наших союзників, за руйнування Росії і про те, щоб Господь благословив наш народ розуміти себе як націю. Господи, ми молимо Тебе, збережи і захисти і благослови наших військових. Ми дякуємо Тобі за наші Збройні сили, за чоловіків і жінок, які, ризикуючи своїм життям, захищають нашу волю, волю нашого народу, незалежність нашої держави. Благослови наших військових, захисти їх від зла і обстрілів, даруй силу, сміливість, наснагу, гарний захист, міцну зброю. Господи, даруй їм мудрість і розуміння, як вибити окупантів з нашої землі. Господи, просто бережи наших людей. Зроби, Господи, так, щоб росіяни жахались наших збройних сил і бажали тільки одного – втікти. Бережи наших військових, бережи їм життя і здоров'я, Господи, поверни їх всіх додому. Поверни додому всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи. Захисти, зроби так, щоб всі вони були живі і щоб повернулись додому. Поверни наших полонених додому, Господи. Всіх, хто незаконно викрадений з окупованих територій, збережи їх від катувань і знущань у російських гестаповських застінках, Господи, поверни додому. Бережи наших військових і благослови, і прослався через перемогу України. Вклоняємось Тобі, Господь наш. Амінь. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що в цій війні, Господи, Ти подарував нам союзників, людей, які стоять пліч-о-пліч з нами, які надають зброю, гуманітарну допомогу, фінансову допомогу. Ми молимо Тебе, щоб наші союзники не відмовлялись боротись разом з українським народом. Ти бачиш, що зараз робиться і в Польщі, ці блокування кордонів, де наші перевізники стоять і не можуть заробити собі на життя, де просто от з'являється якийсь супротив і от постачанню зерна, і в американському конгресі не зрозуміло, що коїться. Господи, ми молимо Тебе, зроби так, щоб от люди, притомні люди цього світу стояли з Україною далі в цій боротьбі, і щоб ми разом зупинили це московицьке зло. Благаємо Тебе, Господь, захисти, збережи, благослови нас вірними союзниками, щоб знову війна не розповсюдилась на всю Європу, де знову будуть мільйони загиблих. Господи, бережи, молим Тебе про милість Твою, про допомогу. Хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш. Амінь. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани. Ти бачиш, як зло зараз активно об'єднується. Іран, Росія, Північна Корея, їм підігрує Китай і ще купка диктаторських режимів, які піднімають свій голос проти добра, за зло, Господи, і не боячись це роблять. І ми молимо Тебе, Господи, зруйнуй ці злобні союзи, зруйнуй саму Московію як імперію, щоб вона розвалилась на окремі національні держави. Вижени від влади Путіна і все його злобне шобло. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував Росію, щоб більше загрози ніколи звідти не надходило, Господи. Ми молимо Тебе, прискорь через це нашу перемогу і визволення нашої держави. Визволи через це і самих оцих безумних, тупих росіян, які, Господи, за брехню російських оцих диктаторів йдуть на смерть, Господи, тисячами, сотнями тисяч. Господи, ми молимо Тебе, визволи їх, щоб вони зрозуміли, кому служать і в якому злі знаходяться. Благаємо Тебе, Господь, прискорь через руйнування Росії наше визволення нашої держави. Ми дякуємо Тобі за все і віримо, що Ти допоможеш. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, вітаю всіх, хто доєднався до цього стріму. Моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Розповсюджуйте це відео або такі, як це відео, де людей закликають до молитви. Треба, щоб вся Україна почала благати Господа про милість, про захист, про перемогу, про визволення, бо саме від Господа приходить всяке добро. Тому продовжуємо молитись. Помолимось про те, щоб Господь прославив ім'я своє через нашу націю, через визволення України. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, прекрасну культуру, прекрасну ментальність, Господи, і прекрасну історію. Ми дякуємо Тобі за те, що українці волелюбні, за те, що ми не звикли жити в поневоленні, Господи. На жаль, ми часто неспроможні були боротися проти величезного цього монстра московицького, Господи. Тому ми благаємо Тебе, Ти визволи нас, Ти допоможи нам дійсно розуміти себе як націю, вичисти наш народ від колаборантів, корупціонерів, від всіх оцих людей, які не розуміють того, Господи, якими Ти створив нас і для чого. Ми хочемо, щоб прославлялось Твоє ім'я. Ми хочемо, щоб українці жили незалежно в своїй державі і працювали на себе, і славили Тебе. Вижени окупантів з нашої землі. Роби дива Твої, Господи, щоб всі розуміли, що Ти борешся за Україну, що Ти зараз протистоїш московицькому злу, Господи, і через перемогу України прослав ім'я Своє. Бережи нас в цій ночі. Дякуємо Тобі за те, що ми ще живі, і за те, що Україна боронить свою землю і б'є окупантів. Господи, віримо, що Ти приведеш нас до перемоги, і дякуємо Тобі за все.
І збережи нас від російських обстрілів.
Так, Господи, збережи нас. Дякуємо Тобі за все, прославляємо ім'я Твоє. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, побачимось вранці. Хай Бог береже всіх. До зустрічі.